Перший урок для першокласників «Як ти любиш Україну».
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата, я люблю її так дуже, як маму і та тата.
Також є можливість прослухати гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Розглядаємо малюночки і перетягуємо до них підписи. В Україні є моря, є гори Карпати, є широка річка Дніпро, столиця наша Київ. Розмальовуємо герб, народний символ – це калину, прапор можна розмалювати, ще один віршик послухати.
Моя Україна завжди зі мною у синьому небі, у теплих зорях, у хвилях Дніпра і Чорного моря, у квітах каштанів і соняхів в полі.
Також можна перейти на сам вірш і прочитати його дітям. Також є можливість перейти на застосунок Easy, попрацювати там. І рухаємося далі. Обери предмети, які використовуються для письма. Якщо невірно, то червона рамочка. Якщо так, то зелена з'являється. Рухаємося далі. Знайомимося з малюнками трипільців.
Роздивіться письмо наших далеких предків, трипільців, які жили дуже давно, кілька тисяч років тому. Їхнє письмо було малюнковим.
І так далі слухаємо. Знайомимося з письмом єгиптяни, теж можна прослухати. Так само про китайське письмо. І обираємо предмети в залежності від того, скільки там складів. М'яч – один склад, тому кладемо в цей портфелик. І всі предмети, зошит, два склади, кладемо сюди. Таким чином перетягуємо всі предмети по рюкзаках. Можна поставити наголос, використовуючи олівець, і познайомити з тим, що дуже важливий він при вимові слів. Так, дорога, дорога. Також можна побудувати модель слова, скільки в ньому складів, наприклад, план, шет. Так, у нас два склади, тому ми дві рисочки собі поставили. Рухаємося далі. Дивіться, так само плашечки і тут рухаються, можна визначити, скільки складів у слові, які позначають іграшки.